Тримаю тобі таку брошурку. Вивчи, там є основні правила і дотримуйся їх, добре? Все, дякую.
Опитування про основні аспекти безпечного відпочинку, коротка бесіда, а щоб закріпити знання, інформаційна пам'ятка в подарунок. Так чернігівські рятувальники проводять безпекові рейди пляжами Чернігова та району, аби уберегти містян від небезпеки, яку в собі приховує відпочинок на воді. Від початку 2024 року на території Чернігівської області зафіксовано 19 випадків загибелі людей на водних об'єктах. Серед них одна дитина.
Рятувальники ДСНС спільно з поліцією проводять профілактичні рейди у місцях масового відпочинку людей на воді. Ми роз'яснюємо людям, а особливо дітям, основні правила безпеки на воді та перебування біля води. Також ми надаємо людям та діткам брошури та інформаційні матеріали з правилами безпечної поведінки на воді.
Маленький Назар відпочивати до річки прийшов із дорослими, тож він разом із друзями під пильним наглядом розважається біля водойми.
Купаємося, робимо замок. Водичка тепла.
А після коротенької інформаційної бесіди відпочинок Назара стане ще безпечнішим, адже тепер хлопчина ознайомлений з основними правилами безпечної поведінки на воді.
Знаєш, що не можна ниряти в воду, якщо ти не знаєш, яке там дно, бо що тебе може чекати на дні.
Все, що заманеться.
Так.
Одна з тих, хто чудово обізнана із правилами безпеки на воді, юна Ярослава. Вона, як стало зрозуміло з її діалогу з представниками ДСНС, справжній експерт із безпечного купання. Та навіть попри це, під час безпекового рейду вона дізналась дещо нове.
Далеко не відходити від берега, бути в нарукавниках або в крузі і не сповіщати хибних тривог.
Попри те, що купальний сезон у Чернігові офіційно не відкритий, відпочивальників на місцевих пляжах вистачає. Чимало серед них і дітей. Їх рятувальники визначають однією з найуразливіших категорій, адже переважно вони сприймають водойму як розвагу і часто не мають достатньо сил та навичок, аби у випадку надзвичайної ситуації самостійно впоратися з небезпекою. Рятувальники вкотре нагадують, дотримання простих правил поведінки на воді може врятувати ваше життя.
Потрібно купатися в спеціально відведених та облаштованих для цього місцях. Ні в якому разі не можна занурюватися під воду, не перевіривши дно. Заборонено купатися в стані алкогольного сп'яніння. Також заборонено подавати хибні виклики тривоги. Тому рятувальники звертаються до батьків з проханням контролювати відпочинок своїх дітей. Ні в якому разі не залишати та не відпускати дітей до водойми одних. Діти мають перебувати біля води та на воді тільки під наглядом дорослих.